Хочеться поговорити про трошки інший досвід, який я сьогодні почула у інтерв'ю, прости господи, Славі Плюс, який у всіх питає про перший інтим, але я подивилася це інтерв'ю не через перший інтим Олега Панюта, а через те, що в заголовку до відео звучала фраза, коли в заголовку до відео була фраза «відмова від українського». І мені стало цікаво, що ж це була за відмова від українського, і що там Олег Панюта, наша телезірка, розкаже про це в інтерв'ю Славі Плюс. І давайте послухаємо.
Олег, а ви сказали про українців. А коли ви почали себе відчувати українцем в російськомовному кримському Джанкої, в якому ви народились і виросли?
Ну, мабуть, тоді, коли в третьому класі я вирішив, в третьому класі вирішив відмовитися від вивчення української мови та літератури.
Відмовитись?
Так.
Те, як відповідає на це запитання Олег Панюта, уже доросла людина, насправді, якби він був дитиною, якій там 10-12 років, можна було б повірити, що це адекватна відповідь. Але те, що на цю відповідь дає таку відповідь, на це запитання таку відповідь дає доросла людина, мене дуже засмучує, тому що Олег Панюта, вирішивши відмовитися від української в Криму, усвідомив не те, що він українець, а усвідомив те, що він не хоче бути українцем. Оце він усвідомив. Ну він про це відповідає, як, ну, він доросла людина, і він говорить цю фразу, і я така, невже ти взагалі не розумієш, що ти говориш? Ну давайте послухаємо про цей досвід. Це взагалі.
Дуже проста історія. Кримське містечко, в якому стоїть полк транспортної авіації. В моєму класі половина москаликів або людей, які приїхали звідти в відрядження довготривале, потім знову. Тобто в класі був постійна ротація. Невелика, але була. І відповідно...
Це ще Радянський Союз.
Так, це 78-88 роки. І відповідно діти, які там вчилися, дуже багато серед них було росіян. І нащо росіянину, будучи в Криму, вчити українську? У них була така норма відмови від вивчення української мови та літератури. Ти писав заяву на ім'я директора і дитину звільняли. Півкласу звільнено від вивчення української мови та літератури. Що вони в цей момент роблять? Вони грають в футбол, вони там курять курилку, бухають бухалку, да, нинішніми фразами говорячи. І, звичайно, мене жаба задавила. Я прийшов додому і сказав мамі: мам, а чого вони вчать, а я теж хочу курити курилку, бухать бухалку.
Так от, відповідь на запитання Слави мала звучати: «Я зрозумів, що я хочу бути русским в третьому класі», а не «я зрозумів, що я українець в третьому класі». Я зрозумів, що я упосліджений в третьому класі. Я зрозумів, що я не хочу бути упослідженим, я хочу бути русским в третьому класі. Оці відповіді були би правильними. І дуже дивно, що Олег Панюта у дорослому віці продовжує відповідати так, ніби він ще все ще в 10-річний хлопчик в третьому класі, чи скільки там, в якому віці Діти ходять в третій клас. Ну реально, він відповідає, ніби він все ще в цьому третьому класі. Я зрозумів, що я українець, тому що русским детям не надо учить украинский язык, и поэтому я тоже решил, що я не буду учить український язык. Так ти не зрозумів, що ти українець. Ну і далі там. І я просто була супер здивована, що у людини, яка є, типу, телевізійним обличчям, і взагалі, ну, вроде би. Ну, потім ти розумієш, що вони просто читають суфлера, і там в голові, може, взагалі нічого немає, але ти в цей момент стає страшно, до кого українців привчають, як до обличчя, яке говорить розумні речі, якщо він вообще, ну, вообще не розуміє базових речей.
Мама пішла до директора, директриса каже: чекайте, ви українці? Ви приїхали до нас з України в Крим, ви українці і по паспорту, і не лише, ми вас не будемо звільняти від вивчення української мови. І це для мене було, очевидно, тоді перше усвідомлення, що я українець.
Та серйозно? <laughs> Це було перше усвідомлення, що я українець, чи перше усвідомлення, що я страждаю, тому що я українець? Тому що якщо б я був русским мальчиком, меня бы освободили. Как плохо. Ну, зрештою, мама пішла, ну, він поняв, що він українець, і мама пішла і відмовилася все одно від української мови. І потім Олег Панюта каже, але українську літературу мені залишили. І мені довелося вчитися вдвічі більше, ніж русским мальчикам. Я у цих відповідях взагалі не почула нічого, що дає мені натяк на те, що Олег Панюта в якийсь момент взагалі відчув, що він українець. Я не знаю, чи зараз він це відчуває. Ну, те, як він розповідає про свій вік хлопчика з третього класу, я бачу, що інтелектуально він не розвинувся і не пройшов вперед.
Я постійно був українцем, тому що батьки говорили українською періодично, але так чи інакше, до бабусі.
Батьки самі звідки?
Я був українцем, тому що батьки говорили українською.
Я постійно був українцем, тому що батьки говорили українською періодично, але так чи інакше, до бабусі.
Батьки самі звідки?
Вони з Миколаївщини, і бабуся і дідусь на Миколаївщині поховані. І ясно, що я приїздив до них на літній відпочинок, і ясно, що мене відправляли за сірниками в кухню в літню, а я шукав сирники. І ясно, що з дітьми, які навколо там бігали, я так само говорив українською, і приїздив тоді додому в Крим, і період адаптації до російської мови, до руського язика.
Сміялися з вас там?
Ні, але насправді оцей період він був.
Коротше, він зрозумів, що він українець, тому що після того, як він спілкувався з дідусем і бабусею і був на Миколаївщині, яка, звісно ж, южный регіон русскоязычный, на Миколаївщині, коли він був, він говорив в селі українською мовою, а це нормально, тому що тільки індустріальні клоаки були переповнені русскоязичними, все інше було українське в Україні. І він поняв, що він українець. Він не поняв, що він українець. Ви розумієте, усвідомлення, що ти українець, це усвідомлення, ну, трошки глибше, ніж в моєму житті є дискомфорт від того, що мої батьки говорять українською мовою, і у них паспорти українців, і через це мені в школі треба вчити українську мову. Це не про усвідомлення українцем, але дуже дивно, що Олег Панюта У свої там скільки, 50 років так на це відповідає. Це просто перша історія про дитинство українське. І ми бачимо зараз хлопчика в третьому класі, який дає відповідь і має інтелектуальний розвиток все на тій же стадії. І це один із зразків того, що відбувалося взагалі з українськими дітьми. Їх занурювали в простір, де твоя українськість була незручним для тебе аспектом, який робив твоє життя гіршим. І тобі для того, щоб від цього всього відмовитися добровільно, треба було маму вмовити, щоб вона пішла і написала заяву в школі. І це дуже багато хто робив. От це от я усвідомив себе українцем, і тому я змусив свою маму піти у школі відмовитися від української мови вивчення. Ну яке ж це усвідомлення себе українцем? Може він не розуміє, що значить запитання, як я усвідомив себе українцем?
Я постійно був українцем, тому що батьки говорили українською періодично, але так чи інакше. До бабусі.
Батьки самі звідки?
Вони з Миколаївщини, і бабуся і дідусь на Миколаївщині поховані. І ясно, що я приїздив до них на літній відпочинок, і ясно, що мене відправляли за сірниками в кухню в літню, а я шукав сирники. І ясно, що з дітьми, які навколо там бігали, я так само говорив українською, і приїздив тоді додому в Крим, і період адаптації до російської мови, до руського язика.
Сміялися з вас там?
Ні, але насправді оцей період він був.
Ох.